Що відбувається в США? Масові рейди ICE та нові закони. Привіт! Ви на каналі PershaVisa, мене звати Альона, і сьогодні я розповім вам про найгарячіші події в США. У попередньому відео я розповідала, що після інавгурації Дональда Трампа імміграційна політика США різко змінилася, почалися масові рейди ICE, і це викликало паніку серед мігрантів. Тож давайте розберемося, що відбувається зараз і до чого це може призвести. Імміграційна та митна поліція ICE почала активно затримувати нелегальних мігрантів у великих містах – Чикаго, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Денвері та Майамі. Найбільше страждають люди, які не мають документів або порушили міграційні правила. Влада пояснює це тим, що хоче депортувати всіх нелегалів і посилити контроль за імміграцією. Особливу увагу приділяють тим, хто має судимість або вже отримував наказ покинути країну. Але є й тривожні новини. Адвокати кажуть, що іноді затримують навіть тих, у кого документи в порядку. Тож люди бояться виходити на вулицю та шукають способи, як захистити себе. Окрім рейдів, адміністрація Трампа вже почала реалізацію нових законів, які суттєво ускладнюють життя мігрантам. Повернення політики «Залишайтеся в Мексиці» знову зобов'язує всіх шукачів притулку чекати рішення не в США, а в Мексиці чи інших сусідніх країнах. Це означає, що навіть якщо людина тікає від війни чи переслідувань, вона не зможе залишитися в США під час розгляду її справи. Трамп оголосив, що через велику кількість нелегальних мігрантів на південному кордоні вводиться надзвичайний стан. Це дає владі більше повноважень для будівництва стіни, залучення військових та прискореної депортації людей без судових розглядів. Ситуація стає дедалі напруженішою, і багато експертів попереджають, що такі зміни можуть призвести до серйозних гуманітарних наслідків. Люди, які шукають безпеки та кращого життя, можуть опинитися без підтримки та можливості легалізувати свій статус. Але це ще не все. Проєкт двадцять двадцять п'ять – це програма, яка вплине не тільки на мігрантів, а й на права жінок, ел ге бе те ка плюс спільноти, журналістів та державних службовців. Основні зміни – більший контроль над соціальними мережами та ЗМІ, посилення перевірок для отримання громадянства та робочих віз і скорочення державної допомоги мігрантам. Що робити у такій ситуації? Експерти радять бути уважними, не панікувати та знати свої права. Якщо у вас є документи, завжди носіть їх із собою. Якщо ні, підготуйте план дій на випадок, якщо ICE вас зупинить. Ми будемо слідкувати за ситуацією і розповідати вам про найважливіші зміни. Тому підписуйтесь на канал PershaVisa, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайку та надсилайте це відео друзям, щоб вони теж були в курсі актуальних новин. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.